Фракція "УДАР" Віталія Кличка, народний депутат Куренной.
Прошу передати слово Оксані Продан.
Шановні колеги, звертаю вашу увагу на те, що запропонованим цим законопроектом нормами вносяться зміни в першу чергу до тих положень, які були схвалені в кінці 12-го року перед парламентськими виборами, перед тим, як шосте скликання йшло до сьомого скликання. Що тоді було прийнято? Закон, який зараз пропонується змінити, почав діяти з 1 січня 2013 року, йому ще немає року. Тоді передбачили, що пріоритетні галузі економіки, які будуть інвестувати в розвиток економіки, будуть звільнені від ПДВ на те мито, на обладнання, на те обладнання, яке не оподатковується митом, до 2022 року. Зараз тим проектом, який розглядається, 2022 рік пропонується змінити 17-м роком.
Хвилину репліку, да? А ви не записувались.
Таким чином, навіть року не пройшло з тих пір, як Партія регіонів змінила свою позицію і визначила, що пріоритетні галузі економіки не так багато, напевно, інвестують в економіку України. Крім того, що передбачається майбутня сплата ПДВ всупереч обіцянкам і всупереч діючому на сьогодні закону, передбачається ще й обмеження цих галузей, які знову ж таки визначені законом і урядом діючим як пріоритетні в інвестиційній сфері, передбачається обмежити можливість видачі податкових векселів. І це в той час, коли податкові векселі – це єдине, що залишилось у виробників при імпорті, натомість тих векселів казначейських, які запроваджені в цьому році знову ж таки діючою більшістю. Фракція "УДАР" ніколи не підтримує антипідприємницькі і антинародні проекти, тому ми голосувати за цей проект не будемо. Дякую.
Дякую. Фракція комуністів, народний депутат Симоненко.